Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні поговоримо про нерівності. Ви дізнаєтесь, що називають нерівностями, як їх записують і взагалі максимально все, що про них можна дізнатися. Тому додивіться відео до кінця, буде цікаво і корисно. Тож, розпочинатимемо. Запишемо два числа, таке як один і три. Що можна про них сказати? Можна сказати, що трійка більша за одиницю. Знаком це можна записати подібним чином. Або ж запишемо числа такі як три, п'ять і дев'ять. Що можна сказати про це? Що трійка менша за п'ятірку, п'ятірка менша за дев'ятку. Тобто записали подвійну нерівність. Тобто за допомогою подібних знаків можна записувати нерівності. Скільки таких знаків? Є знак більше, є знак менше, є знак більше чи дорівнює або менше чи дорівнює. Ну і відповідно знак сам як дорівнює, так? Тобто коли два числа між собою рівні. Ці два знаки називають суворими, ці два знаки називають несуворими. Ну а це просто знак рівності. Відповідно, що означає суворий і несуворий? Ми це з вами також зараз розберемо. Але що ще необхідно знати з приводу запису цих нерівностей? Припустимо, в нас є двійка і двійка. Що можна про них сказати? Можна сказати, що два дорівнює двом. І так само, використовуючи знаки несуворі, можна сказати, що два більше чи дорівнює двом. Оскільки двійка не більша за двійку, то виконуватиметься інша умова, що вона дорівнює. Тобто тут має виконуватися щось одне. Або більше, або дорівнює. В даному випадку виконується, що воно дорівнює. Або ж двійка менша або дорівнює двом. У такому випадку вона не менша, тому що вони рівні, тому виконується ось ця умова. Це з приводу запису. Запам'ятайте ще раз, що ці два знаки називають суворими, ці два знаки називають несуворими. Як тепер розв'язувати нерівності? Дуже просто. Зараз я вам про це про все розкажу і покажу. Припустимо, є певна нерівність. Х більше трьох. Що в такому випадку треба робити? Необхідно намалювати координатний промінь, позначити відповідно на ньому а, оцю трійку. І зверніть увагу, якщо знак нерівності суворий, то точка виколота. Що він означає? Це означає, що х більше за трійку, ніяк не дорівнює. Тому, коли ви бачите подібні знаки суворі, то точка має, має бути завжди виколота. Це означає, що від трійки з трійкою не включно. І ми ставимо ось такі ось чорточки до того боку, куди напрямлений знак. Бо дехто це плутає. Оскільки знак нерівності дивиться праворуч, то й оці рисочки йдуть праворуч. Як записати відповідь? Х належить від трьох, дужка кругла, ще раз, коли ось такий знак, точка виколота і дужка кругла, запам'ятовуйте. Від трьох і до плюс нескінченності, тому що тут йдуть лише додатні числа.
Що робити в такому випадку? Х менше чи дорівнює мінус два. Тут подібна ситуація. Малюємо проміжок, позначаємо на ньому двійку. Вже крапка закреслена, тому що знак не суворий. І оці рисочки будуть йти до сторони ліворуч, тому що знак нерівності дивиться ліворуч. Як записати відповідь? Х належить від мінус нескінченності до двох. Тобто, таким чином можна охарактеризувати ці завдання. Сподіваюся, ви це трішки розумієте. А можуть бути ще системи. Припустимо, така ситуація. Х більше трьох, х менше семи. І оце необхідно намалювати на одному проміжку. Давайте зробимо це. Малюємо. Проміжок, трійка, виколота точка, тому що знак суворий. Проміжки йдуть праворуч, у бік напрямлення знаку, і число сім. Також виколота точка, тому що знак суворий. Проміжки йдуть до цього боку, тому що знак дивиться ліворуч. Відповідно, відповідь буде: треба знайти їх спільний перетин. Там, де вони мають спільну частину. Спільну частину вони мають тут і тут. Бачите, коли є проміжок і згори, і знизу. Тобто від трьох у круглих дужках до семи. І давайте ще щось намалюємо, напишемо. Припустимо таке завдання. Х більше одиниці, х менше чи дорівнює десяти. Як тут. Подібно до того ж, як робили до цього. Малюємо проміжок, позначаємо одиничку, проміжки праворуч і десять. Зверніть увагу, десять, точка зафарбована, тому що знак не суворий. І проміжки йдуть сюди. І ось їхній спільний перетин. Х належить від одного до десяти у квадратних дужках десять, тому що точка зафарбована. Таким чином це розв'язується. А може бути ще така ситуація. Давайте покажу. Припустимо, у вас є х більше трьох, х менший мінус одного. Ну або давайте менше чи дорівнює мінус одного. Малюємо проміжки. Трійка і мінус один. Вже точки ви розумієте, так? Коли знак суворий, точка не зафарбована, коли суворий зафарбована. Точніше, навпаки, коли знак суворий, точка не зафарбована, коли знак не суворий, точка зафарбована. Тут у нас проміжки йдуть праворуч, туди, куди дивиться знак, тут йдуть ліворуч, туди, куди дивиться знак. І як записати відповідь? Чому ж х належить? Нам необхідно знайти спільну їхню частину, якось тут, щоб були проміжки згори і знизу, згори і знизу. Тут в них немає, значить спільного перетину і розв'язання нема. Так і пишеться. Тобто оце базові поняття про нерівності, що ви маєте знати. Але може бути ще така ситуація, давайте, щоб вже було більш вам це зрозуміло, напишу більш складний приклад. Припустимо, ситуація така. два ікс мінус один більше трьох.
І чотири ікс мінус три менше чи дорівнює семи. Необхідно розв'язати. Тобто, як бачите, тут вже нерівність вимагає від себе розв'язання. Що тут треба зробити? Вони розв'язуються як звичайні рівняння, але з знаком нерівності. Тобто, пишемо два ікс мінус один більше трьох. І розв'язуємо як рівняння. два ікс більше трьох плюс один, два ікс більше чотирьох, х більше чотири поділити на два, х більше двох. І так само другу нерівність. чотири ікс мінус три менше чи дорівнює семи, чотири ікс менше чи дорівнює сім плюс три, чотири ікс менше чи дорівнює десяти, х менше чи дорівнює десять поділити на чотири, х менше чи дорівнює двох з половиною. Тепер, після розв'язання кожного з нерівностей цієї системи, ми маємо намалювати проміжки. два і два з половиною. Тут в нас проміжки йдуть ліворуч, тому що знак дивиться вліво. Тут праворуч, тому що знак дивиться вправо. Спільний перетин. Х належить від двох до двох з половиною. Таким чином, ми з вами розібрали тему нерівності, базові поняття. Ну, ясно так, що можуть бути приклади і більш складні, але цілком це те, що вам необхідно знати, хоча б для початку цієї вивчення цієї теми. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити виходи нових відео, і поділіться відео зі своїм товаришем. Можливо, він також проходить зараз цю тему, і йому це буде корисно. Дякую за увагу!